На.
Ой, зачем? Знімає?
Затисни.
Ой, понял. О.
А, пішов, пішов, пішов.
Пішла запись.
Я ваш мать. Може не японці або корейці.
Що?
Вони так, знаєш, говорять, ти що ваш вань? Шикола магісі. Або нормальний чувак.
А як він так скоро приїхав?
Я взагалі не знаю, цей, коротше, дзвонить, каже, слухай, там, коротше, зараз у тебе е, бордова така, типа, Audi приїде, я такий, то воно вже біля мене. А, добре, давай. Я офігею, він вообще, ти, напевно, тако, знаєш, собі сидить вдома. Коротше, а ну підіть туди на дорогу.
Як пожарник, <laughs> по трубі спустився, вдівся.
Да. Я взагалі в шоці. Дивись, так призупиняється, кажу, зразу.
А.
Чуєш, може вони реально зараз мені зроблять машину, а ті всі мені мозги кліпали, він зараз реально щось там типа
Може? Ну.
і все, з вас там п'ятдесят гривень, і їдьте собі скільки хочете, у вас була така то і така поломка.
А.
Я її зробив, коротше, методом таким, таким, все розказав, оце я би йоп, я би цього майстра би до нього на пусто їздив.
Ну, ну.
Пофіг, що двісті п'ятдесят кілометрів.
Хе-хе-хе.
Але ти приїхав, тобі майстер зробив, все зробив, замотив, вообще все чіки.
Ну.
Чуєш, він сказав метрів п'ятдесят. О.
Yes.
Ще метрів п'ятдесят, ні?
Заправка почалась, автоскло. О, точно.
А, є вже. Автосервіс, як воно написано.
Я.
Може, вже такі сашбеки, знаєш, щось зробить.
О, драйвер пише. По-англійськи. Кажу, тебе гидроусилитель не работает. А я як думаю, що це. Ой, да, яму. А як він думає тоді? <laughs> Це Ню.
Диви, вони взагалі там в білому цьому ходять всі. Бля, то всі якісь цигани, вони нас зараз обкрадуть.
Стоп, стоп.
Бля, відеореєстратор все пише.
Що в інтернет відправляв? Як ми її затягнемо?
Треба буде запікати тут.
Вручну.